Кілька західних видань, зокрема видання Axios, повідомляють про те, що Путін буцімто поінформував Дональда Трампа про те, що буде продовжувати наступ, зокрема на сході України, протягом наступних шістдесяти днів. Про це, за даними видання, Трамп розповів президенту Франції Макрону під час їхнього спілкування. Загалом, насправді, існує така практика між росіянами і е, американцями, і, мабуть, і китайцями. Вони інформують е, один одного в якихось важливих справах, які стосуються війни, до прикладу, до прикладу, так? Паралельно, паралельно німецьке видання Bild із посиланням на російського блогера повідомило, що Росія планує новий наступ на Україну до кінця літа. І, і що, мовляв, це також може бути пов'язано із тими північними корейцями, яких цілком ймовірно Москва отримає для того, щоб вести війну в Україні. Ми з вами бачили нещодавні переговори міністра закордонних справ Сергія Лаврова Російської Федерації, так, з із своїми північнокорейськими друзями. І у мене особисто немає жодних сумнівів у тому, що Північна Корея і північнокорейський диктатор Кім Чен Ин таки нададуть ось цей ресурс для ведення війни проти України, нададуть Москві. От цей ресурс, він включає в себе і тих, кого я називаю рабами Кім Чен Ина, це жива сила, це поки що жива сила, а, і це, це балістичні ракети. Отже, дві позиції – це північно-корейські солдати, як правило, це представники спецназу, це такі достатньо треновані загони. Ось, і це північно-корейська балістика. А, цілком ймовірно, що ось така присутність північно-корейських солдатів, вона пояснюється двома причинами. Це перше, зрозуміло, що, що ось ці північнокорейці, якщо можна так сказати, ну тому що є корейська нація, а це представники Північної Кореї, так? Зрозуміло, що вони підсилюють російські штурмові загони, а що вкрай зараз потрібно росіянам, безсумнівно. А водночас вони набувають досвіду ведення сучасної війни, війни гібридної, яка є, ну, такою, знаєте, чимось середнім між війною а, Першою світовою, якщо ми говоримо про людей в шанцях і про людей в окопах, які глибоко зариваються в землю на сьогодні, до війни вже безпілотних і роботизованих платформ. Така суміш війни, і очевидно, що північнокорейці також намагаються отримати досвід ведення цієї війни. Мені здається, що загалом все це подає певні сигнали нашим західним партнерам, що те, що ми називаємо вісь зла, готується до війни із Заходом. І щодо цього є кілька таких маркерних сигналів. Ну, ось ми з вами розберемо історію з північно-корейськими солдатами, які, очевидно, набувають такого досвіду, а крім того, вдосконалюють свої ракетні і реактивні системи. Є інформація, в тому числі і західних розвідок, оприлюднена західними медіа, про те, що росіяни допомогли північнокорейцям вдосконалити балістичні ракети, і що, мовляв, тепер це буде виклик для а, американських систем «Петріот». Загалом концепція використання північно-корейських балістичних ракет, вона полягає в наступному. Росіяни намагаються збільшити масовість ударів по Україні. Я, до речі, не виключаю, що попри весь наш скепсис, росіянам все ж таки не вистачає власних, зокрема балістичних ракет, і північно-корейські стартові платформи і, власне, ракети їм потрібні для того, щоб збільшувати кількість ударів по українським містам. При цьому цілком очевидно, що а, якась там метрова точність зовсім для таких операцій не потрібна. Головне, ну так умовно кажучи, не промазати по Кривому Рогу, не промазати по Києву, по Харкову, що загалом важко зробити, навіть розуміючи певну неточність північно-корейських ракет. Головне в цій концепції – це руйнування і це той жах, який несуть власне ці ракети, тому що це суттєво відрізняється від безпілотників. Якщо російський шахед може нести на борту до сімдесяти кілограмів вибухівки, то е, ракета, балістична ракета типу «Ескандер», а, Іскандер-М, ну це вже в десять разів більше, це вже п'ятсот кілограмів бойова частина, а деякі модернізовані російські, наприклад, крилаті ракети несуть вже по сімсот кілограмів вибухівки. До речі, такою ракетою Х сто один росіяни рік тому, от хронологічно це сталося рік тому, вліпили по дитячій лікарні Охматдит в Києві. І ось, зокрема, залучення північно-корейських ресурсів і резервів е, свідчить про те, що принаймні Північна Корея тренує свої війська для такої великої гібридної війни. Я також, знаєте, маю припущення і маю свою гіпотезу, чому північно-корейський диктатор Кім Чен Ин настільки легко передає Росії, власне, ті ресурси, які можуть йому самому знадобитися, враховуючи фактичний стан війни з Південною Кореєю. Все досить просто. Північно-корейський диктатор почуває себе достатньо спокійно, його ніхто не тривожить, з ним постійно намов... намагаються домовлятися і загравати. Ми з вами пам'ятаємо, що під час першої каденції Дональд Трамп а, намагався домовитися з Кім Чен Іном, навіть говорив якісь такі позитивні слова на адресу цього диктатора. Потім з цієї угоди насправді нічого не вийшло, нічого не сталося. Але моя думка наступна: якби цивілізований світ продемонстрував а, якісь свої наміри, якісь свої наміри стримати мілітарну експансію Північної Кореї, це би справило враження на Кім Чен Іна, і цілком ймовірно, що він би дещо, ну, якби с-, с-, свою активність зменшив і, можливо, притримав би боєприпаси і притримав би балістичні ракети для можливої оборони, власне кажучи, своєї країни, яка так періодично загрожує, ну, не лише Південній Кореї. Північна Корея робить запуски якихось ракет в напрямку Японії і навіть в напрямку Сполучених Штатів Америки. А те, що Північна Корея вже здійснює свою мілітарну експансію, це цілком очевидно. Причому над цим мають замислитись, мені здається, наші європейські партнери, а оскільки Північна Корея перекидає своїх вояків на європейський континент. По суті справи, Північна Корея бере участь у війні, у війні Росії проти України. Я думаю, що реакція цивілізованого світу могла би бути продемонстрована, і це навіть дорого не коштувало, бо тим же американцям з японцями, а ми з вами чудово розуміємо, що японці суттєво модернізують свої сили оборони і могли би взяти участь в якихось спільних навчаннях в зоні, скажімо так, враження Північної Кореї. Я думаю, що це був би такий прохолоджуючий душ для Кім Чен Іна, а, і це була би певна демонстрація того, що ось така мілітарна активність має бути зупинена. Тим більше на тлі достатньо вдалого удару Сполучених Штатів Америки по іншому нашому ворогу, я так називаю Іран, зважаючи на те, скільки біди іранці завдали українцям, тим, що передали росіянам передовсім технології виготовлення шахедів, а, і, ну, і іншого, очевидно, військового обладнання і призначення. І ось цей удар по Ірану насправді на деякий час принаймні вивів Іран із цієї великої регіональної гри і зменшив рівень загрози Україні. Це треба відзначити і, можливо, навіть віддати належне Дональду Трампу за настільки рішучі дії. Тому мені здається, що і в регіоні, в регіоні Північної Кореї цивілізовані країни могли би продемонструвати свою рішучість обмежити участь цієї країни у війні проти України. А загалом, знаєте, є достатньо, на жаль, дуже тривожних маркерів, що так звана вісь зла готується до великої війни. До війни не лише проти України, а й проти наших західних партнерів. Зокрема, ми з вами вже розбирали кілька разів в ефірі заяву китайського дипломата Ван Ї, який нашим європейським партнерам сказав про те, що Китай не зацікавлений, не допустить, навіть таким чином це формулювали, не допустить поразки Росії у війні проти України. Обнадійливим моментом тут є те, що Китай припускає і допускає, що Росія програє у цій війні. Це добре. Але те, що Китай, по суті справи, говорить, що він стоїть на боці Росії, це теж дуже тривожний сигнал. І, до речі, от буквально сьогодні я дивився на інформацію про те, що китайці планують свою економічну присутність а, на окупованих українських територіях. Це, до речі, теж може бути ознакою і сигналом того, що Китай вже не приховує своєї участі, а, своєї участі у війні проти України. Про, про таку присутність йдеться в окупованому Криму, де Китай збирається будувати якісь інфраструктурні об'єкти, інфраструктурні якісь, якісь, можливо, логістичні, так, можливо, якісь транспортні хаби, чим завжди цікавиться Китай. І йдеться про те, що Китай цілком ймовірно може взяти участь в розробці мінеральних ресурсів на українському окупованому сході, в Донецьких і Луганських областях. До речі, ми з вами бачили інформацію, що росіяни намагаються захопити одне з найбільших родовищ літію. Була навіть інформація про те, що вони захопили таке родовище. Підтвердження цьому я не бачив, я не можу це стверджувати, але я думаю, що це стратегічно важливий компонент і це стратегічно важливий момент взагалі, в принципі, у війні Росії проти України. Поясню чому. Я взагалі з самого початку російського вторгнення кажу, що Росія веде класичну загарбницьку війну, яку пояснюють якимись ідеологічними справами. В Кремлі придумали так званий український нацизм, виключно з метою пояснити, а якого біса вони пішли в іншу країну вбивати людей і руйнувати інфраструктуру. Ну, це таке пояснення, яке працює на російську публіку загалом. Одна з таких головних підстав цієї війни – це захоплення українських активів. Причому ми досить часто недооцінюємо власні, е, власні активи, а от вороги це чітко розуміють і чітко знають, чого вони хочуть. Ну, до прикладу, ви ж знаєте, що вороги, росіяни, Російська Федерація захопили Запорізьку атомну електростанцію. Це найбільша атомна електростанція нашого континенту, шість ядерних енергоблоків, які, от я не маю просто сумнівів, що Росія намагатиметься підключити до своєї власної електромережі. І якщо порахувати, які переваги це дає росіянам, треба одразу все це конвертувати у виробництво зброї, тому що російська економіка максимально мілітаризована, І очевидно, що велика кількість енергії потрібна для виробництва великої кількості зброї, в тому числі тих же самих безпілотників. Тому цей сигнал є тривожним не лише для України, цей, цей сигнал є тривожним для всієї євроатлантичної спільноти, та й для Сполучених Штатів Америки, я вважаю, також, тому що якийсь час заплющувати очі на війну а, на континенті, звісно, можна, але от весь історичний досвід демонструє, що рано чи пізно Америці доведеться вступити у війну, і все залежить від тяжкості ситуації, тому що є, як кажуть у нас в Одесі, дві великі різниці: вступити у війну а, допомогою, військовою допомогою, чи вступити у війну ще й своїми військами. А ми з вами чудово знаємо, що американські війська базуються на американських базах на європейському континенті, хоча зараз і заходить мова про те, щоб скорочувати присутність американців. Ось, але так чи інакше, якщо буде велика війна, Америка, Сполучені Штати Америки навряд чи зможуть стояти досить довго осторонь, і це незважаючи на те, хто очолюватиме цю країну, республіканці чи демократи. Про це свідчить історія, про це свідчить логіка процесу, тому що насправді мова йде про велику війну між країнами-диктатурами і західною цивілізацією. Московити ненавидять західну цивілізацію абсолютно щиро, треба це відзначити. Ненавидять приблизно так само, як вони ненавидять Україну і українців, і тому очевидно, що йдеться про певні, певну сплановану стратегію країн вісі зла щодо західної цивілізації. І, до речі, і заява китайського дипломата про це свідчить, і про те, що росіяни намагаються якомога ширше втягнути Китай у війну проти України. Я вже чув повідомлення про те, що нібито китайці будуть обкатувати свої, своїх військових. Йдеться поки що про чисельність в сімсот військових саме у війні проти України. І ми ж з вами, шановні, розуміємо, що це не просто якісь солдатики, які бігають з автоматами по полю бою. Ні. Це, очевидно, кваліфіковані інструктори, які будуть набувати, як і північнокорейці, набувати досвід ось цієї гібридної війни з тим, щоб далі тренувати китайські війська і мультиплікувати весь цей весь цей військовий досвід в плані підготовки до великої масштабної війни, ознаки якої насправді існують. Я вам скажу ще один маркер, який свідчить про те, що Російська Федерація, очевидно, разом з Китаєм і Північною Кореєю, і поки що, ну, таким деморалізованим Іраном планують велике протистояння.
Це те, що росіяни заявляють зараз, що вони передали там якісь списки, якісь нові плани Марко Рубіо, американському державному секретарю, судячи з того, навіть з тієї реакції опосередкованої, яку ми побачили від американської сторони, йдеться про ті ж самі капітуляційні умови, а лише, ну, якби в іншому порядку. Очевидно, просто в Москві чи в Кремлі просто переставили плани цього пункту, але по суті там нічого не змінили. І оперативним завданням, судячи із тієї стратегії, яка також вигулькнула, в тому числі завдяки медіа і розвідкам різних країн, її називають стратегією Герасимова, про те, що планує робити Росія до кінця цього року. Власне кажучи, росіяни намагаються а, окупувати шматки Донецької і Луганської областей, щоб вийти на так звані адміністративні кордони цих областей. І тут потрібно відзначити щонайменше два пункти дуже важливих. Перше, якщо в Україні хтось вважає, що на цьому Росія може зупинитись, ну от вийшли на якісь адміністративні межі Луганської, Донецької областей і на цьому зупинились, ви ж розумієте, що це не так. Ну, ви розумієте, що ви граєтесь в якісь ілюзії. А це не станеться само собою, Росію можна лише спинити. Так як Росія була спинена свого часу під Києвом, а в Херсоні під час Харківської операції, інших методик просто немає. Не може існувати російського плану просто вийти на адміністративні кордони і спинити свої війська. Це перший пункт, який треба чітко розуміти. Другий пункт – це те, що Путін і Росія намагаються захопити, цілком захопити найбільш індустріальні області України. І це також тривожний сигнал не лише для України, це тривожний сигнал для всіх наших партнерів, тому що йдеться про а, збільшення економічних можливостей Росії завдяки цим загарбанням українських активів. Йдеться про металургійні заводи. Ну, візьміть хоча б Запорізький напрямок. І Запоріжжя як величезний, просто гігантський індустріальний центр. А я нещодавно чув, як завдання російським військовим з ефіру ставить російський пропагандист Соловйов, який буквально в істериці бився і кричав, що треба кинути, якщо треба сто тисяч а, солдатів, значить сто тисяч кинути на те, щоб захопити місто Запоріжжя. Ми з вами чудово маємо розуміти, навіщо росіянам найбільш індустріалізовані українські області з тими ж самими покладами природних копалин, це зміцнення, в тому числі мілітарної і військової бази самої Росії. Це, по-перше, про родовище літію я вже сьогодні згадав. А крім того, це, це сприяє планам, технологічним планам Китайської Народної Республіки. Тому що йдеться про те, що росіяни можуть з окупованих територій передавати чи продавати, чи обмінювати на якісь політичні вигоди мінеральні ресурси, які вкрай потрібні Китаю і Росії для виробництва новітніх видів зброї. І коли от збираєш докупи весь цей, цей ребус, розумієш, що насправді вісь зла цілком свідомо готується до великої війни з західною цивілізацією, яка має приймати відповідні плани. Ну, насправді ці плани мали були існувати ще кілька років тому, щонайменше. Ми розуміємо з вами, що країни демократії дещо пригальмовують в відпрацюванні ефективних рішень щодо стримування Росії та її друзів і партнерів. Ось, ну, але краще пізно, чи там пізніше, аніж ніколи, це зрозуміло. Хоча і тут ми з вами стикаємося з певним парадоксом. Якщо на Сході проти нас воює Путін і Кім Чен Ин, щонайменше, а Сі Цзіньпін їм, напевно, допомагає не лише морально, а й матеріально, то на Заході, на Заході у нас є такі персонажі, як Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, і Орбан, прем'єр-міністр а, Угорщини. І от ці панове, вони досі блокують затвердження Європейським Союзом вісімнадцятого пакету санкцій проти Російської Федерації, країни-агресора. І це справді дуже сумний факт, тому що країни демократії досі не відпрацювали методику подолання проросійської політики всередині власних блоків, всередині самого Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу. І це означає, що європейським політикам потрібно робити не лише дуже гарні і гучні заяви, це теж треба, ось, але приймати дуже правильні, ефективні рішення відповідно до умов воєнного стану. Він, звісно, не проголошений на континенті, я це чудово розумію, але він де-факто існує до умов воєнного стану і до умов війни, яка досі панує на континенті. В цьому контексті ми з вами почули такі обнадійливі заяви від Дональда Трампа про те, що Україну, о, він сприятиме тому, щоб озброювати Україну, щоб Україна отримувала новітні види озброєнь, високотехнологічні. Цілком ймовірно, що йдеться про далекобійні ракети з достатньо великим радіусом дії. А Трамп буває різким. От навіть удар по Ірану показав, що Трамп буває різким.
І цілком можливо, це позитивний для нас сценарій, що він не боїться озброювати Україну, як боявся робити Джозеф Байден. Він просто хоче, він бізнесмен, розумієте, по своїй природі. Він хоче, щоб Україна і європейські партнери за це заплатили. Тому при достатніх фінансових фондах Україна може отримати достатньо перспективні види озброєнь. А я знову і знову в ефірі буду казати, що американська зброя є найкращою у світі, найдосконалішою, найточнішою, яка дозволяє робити просто дива. І якщо ми вийдемо на такий варіант, коли американці продають зброю, по суті справи це десь глибоко, а, е, глибоко та ситуація, яка нагадує а, умови ленд-лізу, який, на жаль, не вдалося реалізувати, який був заблокований. Ну, це не зовсім ленд-ліз. З ленд-лізом все-таки ситуація м'якіша, тому що там країна мала сплачувати гроші по завершенню війни або повернути те майно, яке не було знищено під час війни. Але тим не менше, йшлося про якийсь певний лізинг, про те, що дають ну, на певний час для оборони країни. Якщо питання буде вирішено фінансовим, фінансовим чином, це, ну, в принципі, можливо, один з найкращих на сьогодні варіантів. І крім того, зрозуміло, що європейці мають формувати ось цей оборонний фронт, фонд, про який вони заявили, і також подолати, власне, внутрішню п'яту колону, яка продовжує руйнувати країни європейської демократії зсередини.